Не дивлячись на те, що сьогодні 8 березня, не дивлячись на те, що я сьогодні виїжджаю потягом на інший кінець країни, я купую речі та показую вам свої закупки. Дивіться, що сьогодні купив. Багато чого цікавого. І так, що сьогодні купив? Пощастило купити багато коралу. Корал незвичайний, зі срібними монетами, ще не передивлявся, що вони можуть коштувати самі по собі. Сам такий крутий штоф, це початок 2000-х років, але, на жаль, кришки немає. Два металевих підсвічника, бляха Smith & Wesson. Це горний кришталь, більш-менш ціниться. Геліос 44-2, але на запчастини, тому що трохи втомився від часу. Зоркий такий крутий з об'єктивом Industar 22. Олімпус. По Олімпусу дивився, він приблизно 1000 гривень коштує. Ось такий штоф, також з-під горілки початок 2000-х років. Трохи монет. Сучасні українські купив на вагу. Знову мельхіор. Цей мельхіор цікавий. Ну, це не троянда, не роза. Це ризький завод, котрий виготовляв мельхіор. Трохи біжутерії. Це, можливо, срібло, якесь клеймо стоїть. Значки радянські, є і українська тематика, такі як Іван Франко, Тарас Шевченка, дешевий бурштин. Ось такі сувенірні мечі. Вони зовсім сувенірні, тому що навіть не наточені. Ось така закупка. За все це віддав дуже багато грошей. Також є такий жіночий годинник Орієнт з автопідзаводом, але скло треба міняти. Точно його не перевіряв, як він працює. Він то йде, то не йде, можливо, треба профілактика. Така кістка, якийсь виріб. Давайте зважимо корали, скільки я купив коралів. І так, перше намисто разом з монетами 64 грама. Друге намисто 48 грамів. І ще в зіп-пакетах майже 25 грамів. З коралами пощастило, вони дуже рідко зустрічаються у населенні. Фотоапарат Зоркий. Здається, працює, але по витримкам не впевнений, правильно працює чи ні.
Ось такі надписи зоркі російською та англійською. Made in USSR з об'єктивом Industar 22. Такі фотоапарати ціняться. Геліос, тут дуже сильно подряпана передня лінза. Тут все люфтить. От таке собі на запчастини. Такий Олімпус. Треба купити батарейку, щоб перевірити, працює чи ні, тому що тут батарейка така цікава по розміру. Ось така батарейка, в мене таких немає, треба купити. Такий штоф цікавий. На жаль, кришки немає, треба його помити. О, скол, я його не побачив. Ну, за щось та продам його. Скоріш за все, на барахолці продам. Ось такі сувенірні вироби. Ну, це така сувенірка-сувенірка, тому що виготовлені так собі. Леза такі, що довго треба натачувати їх. Такий тісак прикольний, але також він не наточений, сувенір. Та під типу катана зроблено. Також думаю, що на барахолці продасться. Два самовари забрав. Тільки тому, що господарка сказала, що вони їй зовсім не потрібні. Забрав по 50 гривень. Скоріш за все, на металобрухт підуть. Ось така цікава закупка сьогодні була. Купив у людини, котра отримала рекомендацію від своєї подруги. Тому пощастило. Не забудьте підписатися та поставити лайк.